Шановні колеги, <clears throat> прошу зареєструватися. 21 депутат присутній, ще бачу підходять. Хвилиночку. А будь ласка, ще раз включіть реєстрацію. Та ще доклали. Дійшли ще. Бачите, вже 24. Так, шановні колеги, комісія з питань бюджету. Володимир Білонка. Присутня комісія. Комісія з питань житлово-комунального господарства. Роман Мирослава присутня. Комісія з питань регулювання земельних відносин. Присутня комісія. Комісія з питань соціально-економічної політики, регламенту. Олена Анатоліївна також присутня. Шановні колеги, перед початком роботи сесії нам потрібно, значить, провести спільне засідання депутатських комісій. Так. У нас сьогодні виноситься на порядок денний одне питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови. Так, комісія з питань земельних відносин є. Комісія з питань житлово-комунального господарства Мирослава є. Комісія з питань соціально-економічного розвитку бюджету, з питань соціально-гуманітарної політики, регламенту Олена Анатоліївна є. Так. Проект я вже проект наступним чином. Дострокове припинення повноважень заступника міського голови. Так, прошу шляхом голосування комісії. Якщо є якісь питання, чи, будь ласка, пропозиції. Будь ласка.
Шановні головуючі, колеги, Богдан Стафович, ніколи не вникаєш в питання, але відповідно до номенклатури, тобто у вас кожен заступник і керуючі всі мають доступи до документів, які є таємно.
З грифом таємно.
Тобто це є потреба у всіх заступниках. Тобто сьогодні війна, є документи, щоб такі моменти не виникали. У нас кожні півроку міняються заступники, політичні якісь напрямки, а є допуски до таких документів. Можливо, якби це був визначений один заступник, щоб ця інформація не розходила. Це не до сьогоднішнього голосування, просто коли вникаєш, читаєш, кажу, там всі заступники мають згідно номенклатури, керуючий справами має доступ до таких документів. А як взагалі, ну, це так і є, відповідає то, що...
Ну, у нас всі заступники мають доступ до...
А є потреба в цьому?
Ну, є у нас Служба безпеки, яка регламентує ці питання. Зараз військовий стан.
Що кожен, Служба безпеки регламентує то, що кожен заступників має мати доступ до документів із грифом таємно.
Дивіться,
Ні, питання, це було питання просто.
Віктор Миколаївич, дивіться, давайте ми це пізніше обговоримо зараз. Ну, я ж зараз вам не готовий відповісти на це запитання.
Добре.
Так, шановні колеги, проект я зачитав, прошу шляхом голосування підтвердити, що ми обговорили, чи ще будемо обговорити цей проект рішення. Будь ласка. Олеся Олександрівна, який порядок дій в таких випадках? Це рекомендація комісії, значить, зрозуміло. Так, шановні колеги, перед початком роботи сесії ми всі разом з вами повинні сьогодні дякувати нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким сьогодні маємо можливість працювати, навчатися, лікуватися і жити в нашому місті, в нашій країні. І прошу також хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Прошу присісти. Так, ще у нас підійшов депутат, наш колега. Будь ласка, ще раз включіть реєстрацію. Підійшли ще наші колеги, щоб було видно, що вони є. Ну, ми побачимо, скільки всього присутніх. 26 депутатів присутні, повноважне засідання. Позачергову 67-му сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Шановні колеги, вам роздано порядок денний, регламент роботи і проект рішення позачергової сесії. Враховуючи вимоги частини 3 статті 23 Закону України про державну таємницю, статті 3 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, виникла невідповідність між вказаними вимогами та перебуванням заступника міського голови на даній посаді. У зв'язку з цим мною скликана позачергова сесія. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу проголосувати. Так, підтримали. Немає більше ніяких пропозицій. Пропоную затвердити в цілому порядок денний та регламент роботи сьогоднішнього засідання 67-ї сесії міської ради в цілому. Прошу проголосувати. За 23 рішення прийнято. Шановні колеги, я зараз зачитаю проект рішення про дострокове припинення повноважень заступника міського голови. Відповідно до статей 25, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 3, частини 1 статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, керуючись частиною 3 статті 23 Закону України про державну таємницю, беручи до уваги лист Управління Служби безпеки України в Закарпатській області від 28.03.2025 року номер 58/26-2110 ДСК. Міська рада вирішила припинити достроково повноваження заступника міського голови Плавайка Євгена Васильовича, міського голові в порядку, встановленому чинним законодавством, вжити організаційно-правових заходів, пов'язаних із звільненням з посади заступника міського голови Плавайка Євгена Васильовича. Рішення набирає чинності з дня його прийняття. Є пояснювальна записка, треба зачитати. Прошу? Роздано на руках, так? Так, шановні колеги, шляхом голосування прошу прийняти рішення. За основу і в цілому, так.
Так, чекайте, відмініть голосування, є запитання. Відмініть голосування. Так, включіть мікрофон депутату Валентин Штефаньо.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні нам пропонується проголосувати за дострокове припинення повноважень нашого одного з заступників нашого міського голови. А чи є в залі людина, яка може пояснити аргументацію причини, чому його звільняють? Тому що та аргументація від органів безпеки України, вона така собі трошки не дуже аргументована. Якщо можна сказати конкретні речі, які людина де порушила, може він хабарник, може він хабарі брав, може він чогось не зробив. Нам треба знати аргументацію, тому що це зараз виглядає більше політичним питанням, ніж таким, знаєте, ну, міським. Ми тут не політикою будемо займатися, а ми будемо про людину судити по його вчинкам. Дякую.
У нас присутній керівник юридичного департаменту. Будь ласка, Артем. У вас ж є там пояснювальна записка, прокоментуйте цю.
До Ужгородської міської ради надійшов лист Управління Служби безпеки Закарпатської області 28.03, в якому зазначено, що заступник міського голови Плавайко Євген Васильович не отримав доступ до державної таємниці. У відповідності до частини 3 Закону України про частини 3 статті 23 Закону України про державну таємницю передбачено, що особа, яка не має доступу до державної таємниці, але в межах своїх повноважень зобов'язана мати такий доступ, підлягає переведенню на іншу посаду, а у разі неможливості підлягає звільненню. Таким чином, на виконання вимог законодавства, оскільки хочу відмітити для Валентина Штефаня всіх присутніх, що саме перевірку всіх документів щодо надання чи не надання доступу до державної таємниці здійснює згідно законодавства саме Служба безпеки України, і ні Ужгородська міська рада, ні її виконавчі органи не перевіряють, і не перевіряють, чи має він можливість, чи не має він можливість до такого доступу. Це прерогатива тільки Служби безпеки України. Що згідно листа йому відмовлено, то ми зобов'язані цей проект поставити на голосування, а саме дострокове припинення повноважень одного з заступників.
Будь ласка, ще раз включіть мікрофон депутату Валентин Штефаньо.
Виходячи з того, що ми почули, шановні колеги, ми приймаємо на посаду заступником міського голови, але звільняє його СБУ. Тобто у нас може СБУ нехай сидить тоді в залі і голосує, приймає рішення по порядку денному, що у нас в місті відбувається. Може, тоді нам не треба взагалі міських депутатів? Дякую.
Валентин, знаєте, Служба безпеки – це спеціальний орган, який виконує згідно закону України свої повноваження. Ми не будемо коментувати їхню роботу. Є, якщо маєте бажання поряд якусь зустріч організувати, я запрошу кого ви, якщо вони погодяться, прокоментують. Я ж не
Вони мали до сесії прокоментувати, Богдан Євстафійович.
Хлопці, будь ласка, сьогодні, коли любі питання давайте записуємо, будемо запрошувати кого запросити, кажіть. Для коментарів, для реплік, будь ласка, я ж... Є пропозиції ще. У нас присутній мій радник міського голови Анатолій Анатолійович. Будь ласка, він вам після сесії прокоментує, задасте йому запитання. Я ж не вправі відповідати.
Він готував проект рішення?
Ні, ті питання, які задав Валентин Штефаньо. Не, проект рішення готував відділ по роботі з депутатами. І юридичний департамент.
Просто, Богдан Євстафійович, тут ви не сказали, що є формальні підстави для того, щоб йому відмовити в доступі до державної таємниці. Це він не надав.
Ремонт дороги в районі державної таємниці. Ремонт дороги в районі державної таємниці.
Ну, шановні колеги, ну, Валентин, так, шановні колеги, за основу і в цілому розглядається проект про дострокове припинення повноважень заступника міського голови. Будь ласка, шляхом голосування прошу прийняти рішення. За основу і в цілому. За 6. <clears throat> Рішення не прийнято. Що відповідно до статті 28.13 Регламенту Ужгородської міської ради проект рішення, який не отримав необхідної кількості голосів, на підтримку вважається відхиленим. Порядок денний вичерпано. Позачергову 67-му сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.